Друзі, всім привіт! двадцятого жовтня. Ну і пасіка повністю підготовлена до зими. Сформовані гнізда. У нас вже тиждень часу були такі нічні приморозки. Морозів не було, тому що, як бачите, листя повністю ще все зелене. Морозу не було, були такі поверхневі приморозки близько нуля. Ну, а зараз почалися в нас дощі. Вчора вже падав у нас вечором дощ, і сьогодні зранку у нас падає також дощ. Запитували, як будуть зимувати бджілки. Друзі, це все стандартно. В вуликах П П У на сітчатому дні буде відкрито п'ятдесят відсотків днища під гніздом. В вуликах дерев'яних з гібридним дном будуть зимувати тільки під самим холстиком до лютого місяця. Кому цікаво, хто не знає, що таке у мене гібридне дно, це, друзі, у мене в дні отаких десять отворів. Ну, це от пусте простір. А таких самих десять отворів тут є під, під гніздом. О, і зимують вони, друзі, у мене під самим таким е, холстиком. У нас вже тут сформувалися клуби, сімейки сидять. Ну, як бачите, ця сімейка буде зимувати на п'яти рамочках. І клуб тут сидить теж на, буде сидіти на п'яти рамках. Так будуть вони у мене зимувати до лютого місяця. В вуликах-лежаках, де є два льотки, верхній і нижній, зимують з відкритими просто льотками і з утепленням. Матраски я не забираю в лежаках, так вони у мене зимують постійно. Ну, нуклеуси, само собою, зимують так, як, так, як зимують. Друзі, і в одному з роликів я озвучив те, що в цьому сезоні бджілки йдуть у мене дещо слабші, як завжди. Як правило, ця порода карніка в зиму йде такими середніми і більш слабкими сім'ями. І якісь такі потужні сім'ї, в неї дуже велика рідкість. Як правило, сім'ї йдуть зимувати шість-сім рамок, навіть п'ять рамок. Це вважається для цієї породи менш-більш є нормальною. Ну, в середньому, кажу, це шість-сім рамок, якщо ця порода йде, але це дійсно гарно обсиджені, і клуб займає шість-сім рамок, тоді це вважається, що це нормальна сім'я карніки пішла в зиму. В цьому ж році, друзі, у мене є частина пасіки йде на чотирьох-п'яти рамках. І в одному з роликів я озвучив, що сім'ї йдуть слабші, і я знаю чому. І люди запитували, чому. І обіцяв я людям зняти ролик на, на, на цю тему. Чому? Давайте, друзі, по порядку тако розберемося.
Е, Після продажу пакетів, я вам це все показував, е, вся, вся ця медова пасіка, дев'яносто п'ять відсотків пасіки взагалі, що на батьківській сім'ї, е, хаті, е, що тут були продані бджолопакети. Були клієнти, давали нормальну ціну, е, я відповідно продав. Е, Продав, тому що продав. І е, після цього, друзі, е, продаж пакетів у нас було п'яте-п'ятнадцяте травня. Першу партію ми продали п'ятого травня з вуликів лежаків з батьківської сім'ї, другу партію ми продали дев'ятого-десятого травня, е, це звідси. Ну і третю партію ми продали е, знов з батьківської хати, ми продали п'ятнадцятого травня. В частину сімей, я вам показував, були розставлені плідні матки, які зимували в нас в нуклеусах, а в частину, відповідно, ми дали маточники на виході. І після цього, двадцятого травня, в нас, друзі, почався дуже гарний медозбір з ріпаку. Просто оці хвости, які залишилися, залишилося в нас, відповідно, після продажу шість-вісім рамок в хвостах. Я вам це все показував. Там, де підставили ми плідні матки, ми зразу дали їм вощину, дали сушнину і добили майже гніздо до повного далі вулика. От там якраз сім'ї пішли в зиму нормальні, шість-сім рамок. А в ті хвости, які їм дали були маточники, матки почали сіяти плюс-мінус двадцятого-двадцять п'ятого травня. І в цей момент в нас почався гарний бурний взяток з ріпаку. Що ми робимо? Замість того, щоб е, розширяти гніздо, ми не розширяємо гніздо, а ставимо ставку на мед. Ми ставимо решітку і ставимо їм медові корпуса. Все це я вам показував. Наставки медові ми їм поставили сто сорок п'ять, і кожен хвіст нам приніс по наставці меду. В гнізді залишилося там вісім-сім рамок. Ми порахували, що цього на початок матці, молодій матці для червіння хватить, а заставили цей хвіст працювати ще на мед. І відповідно ці хвости так і спрацювали нам дуже гарно на мед. Кожен хвіст ще приніс нам по наставці меду. Кому цікаво, може переглянути мої ролики за червень місяць, на початок червня, як ми відкачували ріпаковий мед, все це я показував. І ми надіялися, що оцей мед, який ми залишимо в гнізді на безвзяточний період, тому що в нас після десятого червня завжди є дві неділі безвзяточного періоду до цвітіння липи. Що цей мед буде достатньо сімейці цій, щоб вона далі нам розвивалася.
Але вийшло трошки накладно, тому що медозбір з ріпаку був настільки гарний, що вони заляли цей, цю наставку медом, плюс заляли повністю все гніздо. І матці не дали вони змоги нормально розчервитися. І на момент відкачування ріпаку у нас вийшла наставка корпус дванадцять рамок, одинадцять рамок е, в наставці меду і повністю заляти все гніздо, і розплоду там лишилося е, дуже мало. Вони обмежили молоду матку цю в червіні. Після того безвзяточний період. Безвзяточний період нам довелося відкачати ще й з гнізда по пару рамок меду. А безвзяточний період у нас виявився був цього року занадто довгий. Як він почався десь десятого червня, після того, як ми відкачали ріпаковий мед, і він тривав у нас аж до п'ятнадцятого липня, тому що липа в цьому році нам не дала нічого. І матки, як-не-як, оці молоді матки, вони не вспіли набрати нормальної сили через цей безвзяточний період. Хоча ми їм не підставляли медові рамки минулорічні, підставляли вощину, але вони не встигли набрати нам такої нормальної сили вже до соняшнику, через те, що ми поставили ставку на весняний мед. А далі, друзі, в нас пішов бурний, але короткий взяток з соняшника. Ми знов що робимо? Ми ставимо знов наставки з надією на те, що вони не будуть заливати гніздо, а піднімляться в наставки. Але через те, що взяток був короткий і бурний, вони заляли гніздо знов, а в наставки деякі сім'ї не пішли. От ті сім'ї, які не пішли в нас в наставки на соняшнику, знов просіли на соняху через те, що обмежили, обмежили вони знов в матку в яйцекладці. І виходить, що на момент перше п'яте серпня, на момент відкачки соняху, е, ті сім'ї, які не пішли в наставку, в нас просіли знов ще більше. От тому сім'ї пішли в зиму. Вони на мед нам спрацювали ці хвости гарно, а відновитися, відповідно, не змогли. Тому ті сім'ї йдуть в нас дещо слабшими. Це, це ті сім'ї, в які були роздані маточники, і е, матки там була перерва в яйцекладці. От ці сім'ї пішли, ці хвости пішли, підуть на зиму зимувати дещо слабшими, через те, що вони просіли на медозборах. Що на ріпаковому ми їх заставили працювати на мед, що на соняшнику, хоча ми хотіли, щоб вони вже працювали не так на мед, як на розплід, але вони все рівно підлялися і не, не дали нам того результату, що ми би хотіли.
Ті сім'ї, де були роздані матки, і е, зразу було добито до дванадцяти рамок е, в гніздо. Е, ці сім'ї йдуть, друзі, е, нормальні. Е, в зиму, так як стандартно, там п'ять, шість, сім рамок. Ну от тут були, були в нас роздані е, плідні матки. Ну, бачимо, тут шість рамок сидить. Ну, тут взагалі сидить ще вісім рамок. дев'ять рамок навіть. Ні, три, чотири, вісім рамок сидить. Зимує. От, а сімейки, де, ну, шість гарно засиджують рамок. А сімейки, де були роздані маточники, не, не встигли, тому що ми, ми заставили працювати їх, друзі, на мед. Е, чи зробив цю я помилку в цьому? Я не можу сказати, що це помилка, тому що е, як-не-як бджола для того, щоб вона працювала і приносила нам е, прибуток. Е, цих чотири рамки, які йдуть зараз в зиму в цих сімейках, я думаю, що, що вони справляться з зимою і е, потім ми це все вирівняємо. От, наприклад, ця сім'я е, йде чотири рамки. Друзі, плюс, плюс я забув згадати, що як-не-як в цьому році дещо кліщ, незважаючи на всі заходи, які ми проходили, кліщ робив свою чорну справу. І бачили, проведено було чотири обробітки, і кліщ все ж таки сипався і сипався. Так що, друзі, таке моє ствердження, чому мої хвости, скажімо так, в зиму йдуть дещо слабшими. Обіцяв пояснити, пояснив, розказав. Всім добра, миру, спокою. Слава Україні!